Всім привіт! На зв'язку ібіс, і в цьому відео мова піде про підсумки для боєкомплекту вашої індивідуальної стрілецької зброї. Тут у нас підсумки різних брендів, які дозволяють розмістити магазини до автоматів Калашнікова, гвинтівок чи карабінів типу А Р п'ятнадцять чи іншої штурмової зброї під набої п'ять п'ятдесят шість, а також пістолетні магазини, осколкові гранати чи постріли до підствольних гранатометів. От, власне, з усім цим по черзі ми і розберемось. І почнемо з бренду Black Hawk. Тут у нас на столі два різних магазинних підсумки цього бренду, які дещо відрізняються від соб-, між собою. Перший із них підсумок під один магазин основної стрілецької зброї типу А К або А Р, який є підсумком відкритого типу, тобто магазин в ньому фіксується з допомогою еластичної стропи, що дозволяє швидше отримати доступ до магазину, але магазин в такому підсумку тримається те, що менш надійно, ніж у підсумку закритого типу. Підсумок закритого типу від компанії Black Hawk дозволяє розмістити тут відразу два магазини до основної стрілецької зброї. Він закривається клапаном на велкро. Діставати магазини звідси буде не так швидко, як з підсумку відкритого типу, але фіксація тут відбувається дещо надійніше. Для додаткової фіксації магазину підсумок прошитий еластичною стропою. Виготовляються такі підсумки з п'ятисотої кордури та кріпляться до вашого спорядження на систему молі. Наступні підсумки, які ми розглянемо, відносяться до бренду Tasmanian Tiger. Їх також тут два. Один із них є подвійним підсумком, який дозволяє розмістити два магазини. Отаким от чином. Він передбачає відкрите розташування магазинів, швидкий доступ і фіксацію еластичною стропою. Також тут є невеличка зовнішня моляха, яка дозволяє закріпити тут, ну, наприклад, пістолетні магазини, турнікет чи ще якесь неважке спорядження. Він фіксується на систему молі до вашого спорядження, так само, як і попередні зразки. Інший підсумок цього бренду, він, як на мене, дещо цікавіший, тому що дозволяє комбінувати як відкрите, так і закрите розташування магазину в залежності від ситуації. Тобто тут є клапан на велкро і навіть фіксація з допомогою фастекса. Але якщо необхідності такій фіксації магазина в підсумку немає і вам потрібен швидкий доступ до магазина і відкрите його носіння, ви цей клапан можете таким нехитрим чином від'єднати, і у вас буде можливість фіксувати магазин з допомогою еластичної стропи.
Або навіть два магазини. Отаким от чином. Підсумки Tasmanian Tiger виготовляються з більш міцної кордури, щільність якої сягає сімсот деньє. Далі розглянемо, що нам пропонує компанія Defcon п'ять. Під цим брендом виготовляються підсумки закритого типу, досить класичної конструкції. Виготовлені вони з тисячного нейлону і дозволяють розміщувати два або чотири магазини. Отаким от чином. Тобто можна розмістити максимум чотири магазини до основної стрілецької зброї, закривається все це клапаном на велкро, кріпиться на моллі, також прошито еластичною стропою. Власне, все досить стандартно. Як на мене, більш цікавим є їх підсумок ем шістдесят, який дозволяє розмістити шість тридцятизарядних магазинів всередині. Це такий досить цікавий варіант, тому що він, не сказати, що досить об'ємний за габаритом, але дозволяє мати під рукою сто вісімдесят набоїв в магазинах, готових до вживання. Зараз покажу, як це виглядає. Власне, от таким от чином можна сюди розмістити аж шість магазинів до автомат Калашникова, ар п'ятнадцять чи іншої штурмової системи. Щоправда, магазини підвищеної ємності тут не сказати, що добре себе почувають. Все-таки він розрахований більше на тридцятизарядні магазини. І використовується в тому випадку, коли вам потрібен підвищений боєкомплект. Не сказати, що все це досить важке, їх можна розмістити декілька штук, ну і мати суттєвий боєкомплект, якщо того вимагає вогнева ситуація. Ще одним цікавим нестандартним рішенням є підсумок, який кріпиться до стегна. Це виріб компанії Lippers ю ті джі. Цікавість полягає в тому, що він дозволяє розмістити два, чотири або шість додаткових магазинів, які кріпляться до стегна бійця. Тобто оцей вихід у нас кріпиться до поясного ременю, а еластичні лямки кріпляться до ноги. Зараз я покажу, як там всередині розміщуються магазини. Ми можемо розмістити отаким от чином два магазини. Можемо додати за необхідності ще парочку. Отаким чином. Але якщо нам потрібен максимальний боєкомплект, ми можемо розмістити сюди по три магазини тридцятизарядних. Ну, таким от чином.
Ну і, власне, мати максимально доступний боєкомплект. Звісно, що воно буде трохи важити, але ця штука дозволяє швидко скидати. Тобто, якщо ви е, використали боєкомплект цього підсумка, і він вам просто заважає, в ньому необхідність відпала, ви можете його швидко зняти, тому що всі кріплення тут зроблені у вигляді фастекса, і все це можна швидко від'єднати. Одним з найбюджетніших варіантів є виріб вітчизняного бренду Акрополіс. Це підсумок, який має маркування ес пе бе а тридцять ен. Виготовляється він з водонепроникного нейлону щільністю шістсот деньє та дозволяє розмістити тут два або три магазини до основної зброї. Отаким от чином. Розміщуємо два магазини. Або отаким чином можна розмістити три магазини. І вони насправді досить вільно себе тут почувають, і діставання їх не представляє якісь складнощі. Все це закривається клапаном з велкро-панелькою для фіксації та кріпиться на систему Моллі. На момент зйомок вартість такого підсумка складає триста сімдесят вісім гривень. Більш ніж бюджетне рішення в сучасних реаліях. Для розміщення пістолетних магазинів, а також гранат існують окремі підсумки. І відразу хочу звернути вашу увагу, що гранатні підсумки вони поділяються на дві категорії. Перша з яких розрахована на носіння осколкових ручних гранат типу еф один, ер ге де п'ять і їх подібних. Інший тип підсумків розрахований на постріли до підствольних гранатометів типу ге пе, ге пе двадцять п'ять, ем двісті три і тому подібних сорокаміліметрових гранат до підствольного гранатомету. Їх між собою плутати не варто. Ну, на цьому, власне, і все. В наступних відео ми розповімо вам про підсумки іншого типу. Медичні, утилітарні, підсумки для скидання, а також всяке інше, що можна причепити вам на спорядження на систему Моллі. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекаю вас в коментарях, якщо у вас є певні запитання. На цьому все. До побачення.